Степан Васильченко, Басурмен, Оповідання, Читає Юлія Христова. Семен стоїть у сінях, заглядає в очинені хатні двері. Він недавно прибіг знадвору, і в очах йому темно. Хата йому здається за темний льох, вікна за дірки, в які зазирає ясний день. Вся стіна перед дверима обставлена чорними сумними іконами. Перед ними горить три лампадки, привішені в ряд на довгих шнурках. Десь далеко-далеко, як у глибокій норі, горять у печі дрова. Коло печі порається підтикана мати, червона од огню, з пасмами на чолі кіз, що вибилися з під очіпка. Мамо, дайте снідать, а Богу молився. Не помолишся до самого вечора не дам, так собі й знай, казала мати, сердито тьоригаючи рогачем. Людські діти в неділю, поки з церкви не вийдуть, то й різки в рот не беруть, а ти такий лобаню схопився, лоба не перехрестивши, та до хліба зараз тягнешся. Без трамнику. У, у дядька ж Микита більший за мене, а його ще ні разу не молили. Гуде плаксиво Семен. Бач, з кого він привод бере? З Микити, та то ж шибеник, на те, на те він Махамед. А дядина казала, що ми обидва з Микитою Махамете. Мати побожно кривилася і заплющила очі. Що ти вдієш із таким кателиком, із таким лобурем, таким харцезякою?» Далі скривилася, зіткнувши, почала совіщати. І що ти собі думаєш, Семени, коли ти порозумієш? Тож тільки не віри, басурмени Богу не хочуть молитися, а ти ж хрещена тварюка, та тебе ж за це є в пекло вогонь гасимий завдадуть. Он глянь, що будуть робити на тім світі грішника». Мати показала рукою на стіну. Семен з-під лоба зиркнув у той бік, де висіла на стіні велика картина страшного суду. Однеї завжди смерділо Семенові духом чортячого кубла. Він отступив далі й промовив уперто Хай завдають. На сковороді на гарячій будеш сидіти, гарячу смолу будеш пити. Дарма. Будуть тебе куці залізним гаком за язик тягнути. Язик у Семена в роті боязко заворушився, покотилась слина, і він сплюнув А я втечу. Куди, дурню, скрізь вони тебе знайдуть, скрізь впіймають, упіймають в тебе, басурмена, потягнуть на саме дно в пекло і вкинуть тебе неблагословенного в казан укеплячий. Шелевіють, тріскотять перед іконами лампадки, З надвору доліта тягучий дзвін, ніби скрізь сон, скликаючи людей до служби. Бем, бем. Мати порається коло печі, очі її тьмяряться, туманіють, і вже лагідним, тихим голосом, як побожну казку, розповідає вона про всі пекельні муки, які дожидають на тім світі грішного Семена. Мамо, а казан буде такий, як ото москалі кашу варять. Довірчиво вже перепитує він матір. Буде казан великий, великий та глибокий. Стоїть Семен, схилившись на причілок, задумався. Довго він щось міркував собі, зважував, далі зітхнув, тихо вийшов на середину хати й промовив Ну, моліть. Тихо в хаті, чути тільки, як тріскає в печі. Мати отхилила голову від от печі, схилилася на рогач, тихо проказує молитви. Перед іконами стоїть, як солдат на варті, Семен одна рука як прив'язана, друга маха, як заведена. Плаксивим голосом повторяє він за матір'ю слова молитви, намагаючись тримати такий же, як і в неї, тон і інтонацію. Раз по раз тихе молитовне буркотання переривається сердитими вигуками. Стій рівно, би поклони, не верти головою, як коняка. І далі знову лагідне побожне, і устави нам. Долги наша, якоже і ми. У печі щось зашкварчало, зашипіло, ніби його ошпарено окропом. Мати охнула й миттю крутнулася до печі. Триста ж твоїй матері сяких та таких, чи ти ж не сказився чортового коріння горщик. Торохтить рогачем, хапається, як швидше витягнуть із огню оскандалений горщик, почала гримати на його та докоряти, як живого. Мамо, як оже ми? Мамо, нудьгуючи, навертає її до молитви Семен. Мати, заклопотана і сконфужена, доливає горщик водою, бубанить щось до його, про Семена забула. Мамо, з мукою, з слізьми благає Семен, переступаючи нетерпляче з однієї ноги на другу, як на гарячому камені. Мамо, чуєте чи ні? Мамо, та чого тебе мордує лиха година? Ну, кажи, чого тобі? витріщилась на нього мати, повернувшись у горщика. Чого мордує? Забули вже? Як уже й ми? Мати пролупується побожно, крадькома хреститься, зітхає і знову переходить на тихий молитовний тон. Семен б'є поклони, не торкаючись коліньми долівки і охоче задержує голову на землі. Коли він обіпреться чолом об землю, крізь власні його ноги, як у виласку, йому видно все, що діється позаду його. Із хати двері очинені в сіни, а сіни й видно двір і комору в дворі. Ген дядьки в рябко стоїть коло комори, здається великим великим, як світ. Чого ж то він зазирає в комору? думає собі Семен, далі, кинувшись, гукає, як несамовитий. Мамо, собака досала в комору лізе. Де? ще голосніше крикнула перелякана мати. Семен схоплюється на ноги і трьома пучками, які в нього були складені до хреста, показує на двері. А дивіться. Мати щось кинула, щось ухопила і зникла за дверима, як буря. Залишившись у хаті сам, Семен зажмурив очі і солодко, солодко потягнувся. Далі засміявся, підстрибнув і тихенько на вшпиньках почав витанцьовувати. Тра-та-та, тра-та-та, сіла баба на кота. А в хаті тихо, тільки піть сама собі порядкує, топиться. Семен відразу змовкає, очі його захораються радісним розбійницьким блиском. Зирк зирк ними по хаті, на вікні великий недокорок, що батько ще з вечора забув. У Семена аж ноги затремтіли, вхопив він його жменею, як метелика взяв у пучки, роздивляється. Швидко виліз на лаву, прихилив до ікони близько свою голову, прикурює. Дим застеляє йому очі, шпигає в ніс, він кривиться. Ноги тремтять від страху й радощів, і лице аж міниться від щастя. Розпаливши цигарку, він устромив її в зуби, взявся в боки. Осміхається з п'янілою посмішкою. Семене. Семен озирнувся. Мати. Мов би крізь сон, пам'ятає Семен, як сама собою випорхнула з його зубів цигарка, іскрами опаливши губу, як чиясь холодна рука тіпала його по губах, чув, як щось гупало в спину і далі, мов на крилах, миттю винесло його в сіни. Іди мені геть, іди, безбожнику, іди не віро з хати зовсім, наказує йому мати, іди собі до басурменів, живи з ними, а додому не вертайся. І Семен, гірко ридаючись, спотикаючись, біг із сіней у далекі, невідомі світи. Набитий, Богові неугодний, вигнанець із рідної хати, де йому більш підходяще місце у світі, як не за клунею в кропиві? Сидить Семен там, зігнувшись, поклав голову на коліна й гуде. Гуде й гуде, вже й спина переболіла, і сліз нема, а він гуде. Жаль йому на маму, думає, чим би і їй жалю завдати. Коли вже ви виганяєте мене з дому, то краще мені вмерти. Гу-гу, тягне він ліниво, а думка малює жалісну картину. Ось він умер і несуть його до ями, з попами, з корогвами, і мама йде за його труною, полою утирається та плаче, плаче. А куди ж це ти, мій синочку, виряджаєшся? А Семен їй докірливо відповідає, Не знаєте куди? В пекло. А на кого ж ти, мій голубчику, покидаєш? Ага, тепер, голубчику, думає собі Семен. А тоді басурмен. Ні, не сідь далі, не встану. Аж ось і яма вже близько. Тут Семен засувався на місці й кашлянув. Щоб чого доброго, справді, не роздивившись гаразд, не кинули його в яму, подумав він боязко, уже тільки сам собі. Ні, нехай яма буде ще далеко, далеко-далеко. Сонце підбилось вище на небо і стало через бур'яни гріти на Семена. За городами видно небо, синє синє та кругле, ніби велетенська полив'яна піч випалюється на огні, міниться, а під синявою неба геть-геть аж до лісу рябіє усякими квітками зелений луг. Дивиться Семен, квітки злодійкувато повиставляли головки з трави, та всі, як одна, моргають йому. Тікай, Семени, сюди, тікай, Семени, сюди. У Семена в голові думки плутаються, похорон зразу ліквідується, тільки хотіла його вкинути в яму, він струни та далі, а піп за ним із кадилом Держи, лови його. Мати, то це ти дурив мене лоботряси, стій же ти, кателику, вернешся додому. У заплаканих очах Семена виплив несподівано й затремтів блискучий сміх. Одразу він перестав густи, як одрубав, зачервонівся і закихкотів дрібним невтриманим сміхом. Схопившись, вистрибом через капусту, через буряки подався до лугу, широко розставляючи руки. Лежить Семен горілиць у високій траві, виставив уверх коліно, дивиться у синє небо, голова низько на землі. Перед очима летить маленький комар. Здається, десь високо в небі журавель лини. Над головою недалеко манячить стеблина Звіробою, і здається вона Семенові високим високим, аж до неба, гіллястим терясним деревом. І друге вже таке, і третє. І ось уже всі квіти й травини видаються Семенові височенним та густим, чи то лісом, чи садом, із дивних невідомих квіток деревин. Листки на них великі, великі, як зелені химерні покришки, а квітки, ніби поначіплювані червоні миски, сині чашки та чугуни, блакитні дзвони, жовті цебри, жовтогарячі діжі, а з того густого лісу, ніби верховина якоїсь скелі визирає його власне коліно. Шугають величезні Метелі у білих, синіх, темно-рожевих, позолочених шовках. Сідають на квітки, хитають крилами, як мальованими ворітьми. Ген ген ніби із самого неба шумить, гуде патлатий, волохатий джміль у дорогих ризах, перетятий шовковими поясами. Летить, гуде, ніби деякон у церкві службу божу починає. Мирон Господу помо. Далі спинився він над однією чашкою, зазирає. Що у вас тут таке? Покоштував, подумав, пробурчав, а нічого собі. І знову помо! І подавсь, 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 кільке видно над верховинами дивовижних квітчастих лісів. Комарі, мушки, усякі куски запищали цілими роями, кожне по-своєму, як той голосливий хор. І. і і і-і-і, Семен простяг руки, починає махати ними, як регент у церкві, підспівує їм тоненьким голоском, лад дає: Господи, поми десь у гущавині, сховавшись у тіні велетня листка, у срібні струни вдарив невидимий цимбаліст, закували срібними молоточками ковалики, золоті десь вінчики куючі. Святі кравчики зашуміли на срібних машинках. І роботу роблять, і службу божу правлять. Семен піднімає вгору руки, ніби підбираючи мотузки од небесних дзвонів, і починає працювати руками й ногами, і голос його, як грім, розноситься далеко по всьому зеленому світу. Бомдзень Савка вмер, положили савку на дубову лавку, лавка гнеться, савка сміється. Припікає сонце, парить починає і пахощами обкурюється увесь квітник ліс. Жарко дихає материнка, п'яним духом дише деревій, озивається святим куривом смілка. Бринить шумить святий Гармидер все голосніше й ширше. І над усім гамом геть геть лунають могучі передзвони радісного нового паламаря.